Доброго мирного всім дня! Сьогодні GreenUA на складі виробника тепличної плівки Планета Пластик. Ми хочемо вам у деталях розказати про тепличну плівку Планета Пластик, яку ми з гордістю представляємо в нашому магазині. Почнемо з самого очевидного – це різний колір рулонів. Ми представляємо тепличну плівку Планета Пластик трьох кольорів – рожевий, зелений та жовтий. Рожевим позначена тришарова теплична плівка товщиною сто п'ятдесят мікрометрів з заводською гарантією на шість сезонів У В шість. Зеленим тришарова теплична плівка товщиною сто двадцять мікрометрів на чотири сезони У В чотири. Жовтим плівка С Т двадцять чотири товщиною вісімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять мікрометрів на двадцять чотири місяці. По відгукам наших клієнтів, реальний строк служби плівки Планета Пластик перевищує заводську гарантію на два-чотири сезони. Колір плівки не впливає на фізичні властивості плівки і являється сто відсотків маркетинговим ходом виробника. У плівку додається відповідного кольору харчовий барвник, який через місяць на сонці повністю вигорає. Робиться це виключно для зручності роботи на складі або, або в магазинах. Адже при великій кількості різноманіття плівок усім швидше орієнтуватися, яка перед ними плівка по її кольору. Також колір являється частково захистом від підробок, бо кожен виробник має свій відтінок барвника. Ну і саме банальне призначення – це те, що людина через декілька років використання плівки при наступному замовленні погано пам'ятає деталі замовлення, але добре пам'ятає колір раніше замовленої плівки. Ще одним з методів захисту від підробок являється штампування плівки по краю, де вказано виробника і дату виробництва, а також штампування плівки по європейським законам вказує на її відповідність ІСО сертифікації. Важливим параметром для замовника є відповідність тепличної плівки, заявленої виробником або продавцем товщини. Різна товщина плівки не впливає на теплоізоляцію теплиці, але це важливий параметр для визначення протидії механічним пошкодженням вітру, граду, снігу. Як же ми можемо перевірити товщину плівки? Самим явним способом являється вимірювання мікрометром, але такий прибор не лежить в кишені кожного пересічного громадянина. Тому самим легким способом є зважування. І ми дуже рекомендуємо вам це робити при отриманні товару, особливо якщо ви замовили тепличну плівку на метраж. На нашому сайті ви знайдете статтю з реальною вагою рулонів тепличної плівки Планета Пластик. Для плівки на метраж нескладно буде вирахувати вагу замовленого відрізу при співвідношенні його до ваги до цілого рулону.
Якщо вага, наприклад, на двадцять відсотків менше у порівнянні, то вам, скоріш за все, замість ста двадцяти мікрометрів, наприклад, плівки, прислали сто мікрометрів. Ну і саме важливий параметр – це багатошаровість плівки. Хочемо почати з того, що теплична плівка має відміну від будівельної плівки наявністю добавки стабілізатору для захисту від дії ультрафіолету. Планета Пластик являється єдиним заводом в Україні, який виготовляє багатошарові плівки. На вигляд це звичайна плівка, але саме виробництво плівки виконується одночасним накладанням декількох шарів один на одний методом тришарової екструзії. Для чого це робиться? Чому всі добавки не вкласти в один шар плівки? Давайте розберемось. Насправді не всі добавки дружать одна з одною, тому всі необхідні добавки можна використовувати лише при накладанні одна на одну. Перший шар завжди має в собі світлостабілізатор, який забезпечує захист молекулярної структури виробу від руйнування під негативним впливом сонячного ультрафіолетового випромінювання. Кількість даної добавки визначає гарантійний строк служби плівки чотири сезони або шість сезонів. В середній шар плівки вводиться спеціальна добавка, яка підвищує стійкість плівки до механічних пошкоджень і продовжує термін її служби. В останній шар додають антистатик, який не дозволяє пилу і бруду сідати на поверхню. Це значить, що краплі конденсату, які впадуть з плівки на рослини, будуть чистими і не викличуть їх захворювання, а також не мутніє сама поверхня плівки. Загалом тришарова плівка по фізичним параметрам більш міцна на розтягування і на прокол. Вона приблизно на тридцять відсотків краща по фізичним властивостям, чим одношарова. Існує ще спеціальна прозора семишарова плівка товщиною сто п'ятдесят мікрометрів, шириною чотирнадцять і шістнадцять метрів для великих промислових теплиць. В дану плівку входять наступні додаткові важливі добавки. Добавка ЕВА, яка забезпечує високу світлопроникність, збільшує міцність та еластичність плівки навіть при низьких температурах. Тобто світла буде завжди достатньо для фотосинтезу ваших рослин. Добавка А Ф антифог, яку приміняють замість добавки антистатик. Краплі конденсату взагалі не падають на рослини, вони розтікаються рівним шаром по поверхні плівки, таким чином виключаючи ефект лінзи. Добавка ай ар – абсорбент інфрачервоного випромінювання, яка сприяє збереженню тепла всередині теплиці, посилюючи парниковий ефект на три-п'ять градусів Цельсія. Це прискорює дозрівання врожаю мінімум на два тижні. Загалом дана плівка має ряд наступних переваг. Вона сприяє створенню контрольованого мікроклімату в теплиці, контролює розсіювання світла, підвищує якість та кількість врожаю, захищає рослини від опіків, сприяє запобіганню розвитку багатьох захворювань.
Якщо у вас після даного відео ще залишились питання, то пишіть їх в коментарях, ми з радістю вам надамо відповідь. Хотілося б наголосити, що наш магазин GreenUA пропонує дану тепличну плівку як в рулонах, так і на метраж. Ми завжди чекаємо вас і ваші замовлення. Посилання на категорію з плівкою, посилання на статтю з вагою рулонів, а також на наш магазин ви знайдете в описі під даним відео. Ставте вподобайки і не забудьте підписатись, щоб першими отримувати корисні новини. До зустрічі в наступних відео. Гарного вам і мирного дня!